Я російською вірші писав, українською я говорив, на дозвіллі англійську вивчав, а у Франції бути хотів. У Італії друзів я мав, а в Білорусі юність провів. Я китайські товари купляв, у Польщі працювати хотів. Телевізор німецький придбав, та всі індійські фільми любив, американську жуйку жував і ще турецький одяг носив. Де б не був я і що б не робив, за якою не йшов країною, у житті я одне зрозумів: головне – залишатись людиною.
Всі мої вірші можна знайти в телеграмі.